Всім привіт! Мене звуть Ті, і це кей-поп новини. Я дуже рада, що ви знову у мене на каналі. Уже завчасно я хочу вас попросити, щоб ви ставили лайк цьому відео, написали коментар та підписатись на цей канал. Я стала більш активною, як бачили, уже два відео є на каналі. Кей-поп новини минулого тижня і навіть трошечки маленький такий, отакий от маленький міні-влог. Нагадую вам, що в нас досі йде війна, і не забувайте підтримувати армію, підтримувати ЗСУ. Сьогодні у нас будуть такі не дуже великі новини, на жаль, або на щастя. Їх взагалі на цьому тижні не дуже багато. Чонгук зізнався, що в нього РДУГ. 29 серпня він проводив етер, на якому фани попросили його менш рухатись, на що він сказав, що він не зможе цього зробити, бо у нього дорослий РДУГ. Це щире зізнання, яке робить його як айдола ближче до своїх фанів. Навіть не уявляю, наскільки можливо важко жити з рдугом. Продюсерська команда розказала, поділилась такою новиною, що Alart Entertainment збанкрутували. В листі говориться про те, що компанія припинила діяльність з-за того, що в них було погане керівництво і відсутність генерального директора як такового. Плюс там було якесь відео, чесно скажу, я не знаю, що це за відео вийшло, це якийсь відео-тізер до якогось чи то музичного, чи то що. Коротше, був якийсь відео-тізер, який, як виявився, неприйнятним. Скоріше всього, він був якогось промо, але, знову ж таки, я не зможу вам сказати, для якого саме, бо його вже нема в інтернеті. І ця команда, вона вже не була в роботі з Alart Entertainment, але при всьому всьому це було їх саме бажання вибачитись перед дівчатами, перед фанами Pixy, з того, що це відео взагалі вийшло, що воно вийшло неприйнятним. Мені тепер супер цікаво, я шукала в інтернеті, його не було, YouTube його немає. Вони вибачились і перед фанами, і перед Pixy. У Xen із Omega X нещодавно діагностували параліч малогомілкового нерва. Агентство в листі поясняє фанам, що нещодавно Xen жалівся в болях в коліні, після чого він пішов до лікарні, і йому там діагностували, що у нього було ураження малогомілкового нерва. І взагалі, згідно медичним рекомендаціям, йому треба проходити лікування і мінімізувати свою активність. Агентство розмовляло з Ксеном з приводу цього, з приводу рекомендацій, на що Xen сказав, що він хоче бути активним, наскільки це можливо у всіх промо-акціях, у всіх взагалі подіях, пов'язаних з Omega X. Агентство попереджує, що деякі постановки будуть змінюватись для полегшення ситуації згідно з прогресом лікування, вони будуть поступово повертатись до першочергового стану.
А зараз у нас такий невеличкий переривчик на підписатись і написати, які із цих новин вам сподобались. Чи бачили ви відос про Pixy, і поставити лайк цьому відео. Повертаємось назад. Зараз моя дуже улюблена рубрика. Звичайно, у нас є дві новини про кринжулік. Всі айдоли проходять через це, на жаль. Сока і Айто з One Verse заговорили російською на етері. Айдоли дякували фанам на різних мовах. Хто побачив коментарі і сказав
Спасибо, Russian. Спасибо, Багма.
Айто підтримав його і потім теж сказав, типу, спасибо. Фанбаза одразу відреагувала на це і поширила лист, щоб написати агентству. На що агентство вже відповіло. Агентство сказало про те, що це звичайне, типу, вічливість за всіми фанами, це те, що айдоли завжди роблять. Ми, як укрфанбаза, не бачили в цьому політичного підтексту. Що компанія, сам гурт, вони не підтримують насилля, війну або окупації. І взагалі їх головна ціль – це єднати людей саме завдяки музиці. Вони кажуть, що вони розуміють свою відповідальність, виходячи на більш глобальний ринок, і дякують фанів за такий фідбек. Але головне, що вони поки не поїхали на болото, як зробили, наприклад, наступний гурт TNX. Нещодавно було опубліковано, що TNX виступлять в Москві та Пітері 28 і 30 листопада. На це вже відреагували фанбази TNX і просять написати компанії P-Nation, щоб мене більш всього злякало, бо P-Nation там дуже багато класних виконавців. Якщо TNX туди поїде, то боже, я боюсь, що типу, там поїдуть всі, не тільки TNX. Сьогодні вже будуть виходити продаж квитки. Фанбаза російська вже закликала підтримати, щоб ці концерти були незабутніми для TNX, да, підтримати оце фіфі. Наша українська фанбаза нагадує, що TNX дуже сильно підтримувала Україну на початку повномасштабного вторгнення, тому закликають кожного писати на пошту. Отут буде лист. Цей лист з приводу того, щоб відмінити концерт в Рашці. Я ще не знайшла багато матеріалу з приводу цієї новини, але Apple TV запускає таке шоу, називається kpoped, в якому західні артисти і кей-поп виконавці будуть об'єднуватись, щоб зробити пісню західного артиста в кей-поп стилі. В першій серії у нас з'єднались Білі і Megan Thee Stallion. Вони разом заспівали Savage. Вони там не тільки репетирують і перероблюють західні пісні в кей-поп стиль, їм показують вулиці Сеула, показують вуличну їжу, культуру, музику, танці, розваги. Потім після цього всього, як вони вже парепають, десь приблизно 48 годинних репетицій. Потім вони виходять на сцену офлайн режимі, вони виступають перед глядачами. Після Всіх, всіх, всіх виступів, а там дуже багато буде артистів. Це Білі Megan Thee Stallion, Spice Girls і Ічі, Vanilla Ice і Kep1er, J Balvin, Kylie Minogue і ATEEZ, Ava Max, Jess Glynne і Kiss of Life, Boyz II Men і Black Swan. Після всіх оцих виступів глядачі роблять свій голосування. Виграє, типу, найкейпоперний варіант пісні. Це один із оцих от рычагів, щоб показати світу Корею. Тебе здавалося б, куди далі? K-pop Demon Hunters уже і так уже там number one на Netflix. Взагалі дуже багато стало на те, що зараз дуже поширюється корейська культура. Я думаю, це буде як один із них. У Чйон же нещодавно вийшов трек, я подумала, що <laughs> це глупості, коротше. Я подумала, що Чйон додавала щось українське в кліп. Виявилось просто, ладно, це майже як з Інтаком. А хто не знає, Інтак пару місяців назад зробив пост в Інстаграм P1 Harmony з українською піснею, ну, з українськими словами, це дуже супер. Але Чйон просто додавала англійську версію Carol of the Bells, тобто Щедрик Леонтовича. Отак от всі новини на сьогодні, на цей тиждень. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть в коментарях, яка із новин вам сподобалась більше. Ставте вподобайки, так, підписуйтесь на канал, чекайте від мене нового контенту. Боже, лишь бы не сдуться своєю активністю. Всім дякую і до зустрічі! Єй!